Доброго часу у добі! Радо вітаємо вас у нашому каналі Курайна, що досліджує історію України, не спотворену імперською ідеологією. Також у центрі нашої уваги відродження минулого українського козацтва.
Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що, колишучи, співала про свою недолю, що, співаючи, ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Тарас Шевченко, «Розрита могила», тисяча вісімсот сорок третій рік.
Сьогодні перед вами промова «Шлях Богдана», в якій розповідаємо про той період в історії України, що відомий як повстання Богдана Хмельницького або Хмельниччина. Українцям, які поколіннями виховувала імперія в покорі вищій владі, важко відразу позбавитися від стереотипів. Категоричність в оцінках та судженнях, щеплення, що здавна робилися нам освітою та церквою, не дають тверезо зважити як минулі події, так і сучасний стан справ. Показова в цьому розрізі стандартна імперська догматика. Культ святих і беззаперечність правління Рюриковичей – дві сторони однієї медалі. Між тим святий князь Володимир Хреститель, братовбивця, що мав багато дружин, сотні наложниць, і знищив всю родину полоцької князівни Рогнеди після того, як зґвалтував її перед ними. Яку державу він міг побудувати? Звісно, тільки Святу Русь, послідовною спадкоємицею її і є сучасна Росія. Так виглядають деталі. Штучне звеличення якогось одного аспекту, для того, щоби всі інші вирази та події зробити малозначущими та дрібними. Адже більшості населення не потрібно обдумувати інформацію, проштамповану авторитетом релігійних установ та державних закладів. Це певною мірою програмує людину не зважати на голос розуму та логіку, вже є повна визначеність. І так виглядають інструменти покори, які зараз називають ІПСО. До подібних ІПСО відноситься і культ Богдана Хмельницького. Він – засновник української державності. Все інше є неважливим та другорядним, але якщо в деталях.
Правда то є, що я лихий і малий чоловік, але мені то Бог дав, що я є єдиновладцем і самодержцем руським. Звернення Богдана Хмельницького до польських послів у тисяча шістсот сорок восьмому році.
Найсправді ж Богдан Хмельницький створював не українську державу, а власне князівство. А наша державність своїм джерелом має зовсім не покору владі руських князів-самодержців, а об'єднання вільних озброєних людей – військо Запорізьке.
Військо Запорізьке, кочова держава козаків існувала задовго до Хмельницького і продовжувала існувати після нього. І це була республіка, принципами якої була відсутність будь-яких самодержців, князів, королів та царів. Ми знаємо ще з дитинства, з уроків історії, незалежна держава Україна виникла у сімнадцятому столітті внаслідок успішних повстань козаків та селян під проводом Богдана Хмельницького. Треба усвідомити, що і виникнення, і занепад тієї козацької країни були обумовлені загальноєвропейськими політичними й економічними векторами, як тоді, так і зараз. Інтереси держав та їх володарів наполегливо рухають війнами, міграціями людей та кордонами. В цих процесах важливу роль відіграють також і особистості. Особистості володарів, сили і талани людської натури найкраще проявляються у важкі часи. Здібності й недоліки однієї людини можуть визначати долю народів, викликаючи захоплення або зневагу наступних поколінь. Однак історію, як відомо, пишуть переможці. Маємо пам'ятати, історія України сімнадцятого століття є історією руїни. В руїні нескінченній війні майже повністю зникли наша свобода і державність. І опис тих подій для нас створений переважно нашими переможцями. Ця схематична картинка Хмельниччини, знайома нам усім ще зі школи та з художньо-історичних творів, навмисно позбавлена глибини, глибини істини, піднесення і занепаду людини, ненависті і порозуміння між народами. Московська пропаганда стала нашою історією. Ми дивимося на колишні події так, як потрібно нашим ворогам, і це було зроблено навмисне, щоб позбавити нас уяснення свого минулого, примусити забути наше найбільше спільне досягнення – республіку. Те, чого не мали і не мають більшість з народів. Нам не дали можливості зробити вірні висновки, виправити страшні помилки і відновити очікувану справедливість, вивчити і не повторювати. Як відомо, гроші – рушійна сила війни. Гроші потрібні в першу чергу на зброю, своєрідне мастило, на якому починає обертатися кривавий ад війни. Далі двигун смерті притягує до себе народи, засмоктує в свій кругообіг інтереси політичних та фінансових кланів, що тепер враховують закони війни. Адже поставки зброї, амуніції та припасів під час Великої війни – це велетенські кошти. І для когось війна вже те, що генерує прибуток. Прості ж люди стають солдатами, звикають вбивати та вмирати, до неї звикають, так війна йде далі, за своїми сатанинськими законами. Іноді війна – єдиний шлях відстояти свою свободу та існування. Але пам'ятайте, будь-яка війна – це є ад, звіряче страшний апокаліпсис. Війна нищить людей, майно, довіру і примушує ще живих залишати рідну землю. Війна руйнує справедливість. Чим швидше війна закінчиться, тим більше збережемо справжніх воїнів, відчайдухів та сміливців. І саме вони є гарантією існування нашої держави.
Але припинення вбивств та руйнувань зазвичай не відповідає політичним інтересам інших країн. Довгою, виснажливою війною чужими руками чудово знесилюють потенційних супротивників і відкривають шляхи необхідним політичним угодам. Тільки війну зазвичай дуже важко розпалити, тому для цього йдуть на дивні та страшні речі. Тоді іноді в повний ріст і сходить постать диявола, того, хто має на смертях людей постійно тримати свою владу. Той, чий авторитет, могутність, багатство існують, поки йде війна. Так складається, якщо він володіє свідомістю громадян. Тож війна і не буде скінчатися. Так приходить руїна.
Амінь тобі, великий муже, великий, славний, та не дуже. Якби ти на світ не родивсь, або в колисці ще упивсь, то не купав би я в калюжі тебе преславного. Амінь. Як би то ти, Богдане п'яний. Тарас Шевченко, тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятий рік.
Для кращого розуміння подій, які відбуваються зараз, нам потрібно спочатку осягнути персонажі та ті рушійні сили, що визначали століття тому хід історії. Іноді може здатися, це невивчена історія рухає людьми, примушуючи знову та знову пересуватися ляльок по колу у дивному вертепі під назвою «Життя». Краще це розумієш, якщо слідкуєш за подіями здалеку, уривками й відсторонь, знаючи вже наслідки, спостерігаючи, як змінюється під впливом обставин людина, і як змінюються обставини за волею людини, коли на війні не гинуть твої близькі та рідні, коли є можливість замислитися та тверезо все це оцінити. Але так, як це не було зроблено раніше, прийшов час розпочати нашу промову. У тисяча шістсот сорок сьомому році Богдан Хмельницький є тим, хто шляхом складних політичних і фінансових комбінацій розв'язує громадянську війну у східних регіонах Речі Посполитої. На той час території Київського, Чернігівського, Брацлавського воєводств, заселені здавна русинами, вже протягом вісімдесяти років знаходилися під контролем поляків. А до цього ці колишні руські князівства з чотирнадцятого століття належали Великому князівству Литовському. В результаті Люблинської унії у тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році Польща та Литва об'єдналися, створивши нову державу Річ Посполиту, в якій зазначені регіони підпорядковувалися вже полякам. В результаті цих складних політичних процесів адміністративною, судовою та військовою владою тут були переважно поляки і литвини. Також, хоч і в меншій кількості, і руська шляхта. Але самому населенню, закріпаченим русинам, не так було важливо, хто їхні пани, бо сама система Республіки двох націй, інша назва Речі Посполитої, засновувалася на тому, що селяни знаходилися в положенні безправних рабів, в незалежності від національності їхнього господаря.
Шляхта Верхньої Волині вкрай знущалася зі своїх селян. Їй також були не до вподоби й козаки, бо сусідство з ними подавало поганий приклад для її кріпаків і відбивало в них всяке бажання працювати та посилювало їх прагнення скинути нестерпне ярмо кріпацтва. Вони хотіли жити подібно до козаків, у свободі і без примусу, задовольняючись малим. Історичні нотатки про Польщу. Гаспар де Тант, тисяча шістсот вісімдесят четвертий рік.
В цих умовах виступи селян проти своїх панів знову та знову відбувалися в Речі Посполитій, але всі вони закінчувалися жорстоким придушенням їх військовою силою і покаранням повсталих. Занадто різні були сили, неозброєні та неорганізовані селяни, і з іншого боку, професійна кварцяна армія та ополчення шляхти. З урахуванням цього досвіду для забезпечення успішності повстання русин, громадянин Речі Посполитої Богдан Зіновій Хмельницький на першому етапі залучив військових найманців, черкас-запорожців та кримських татар. Іншою складовою його успіху стала потужна релігійна пропаганда, яку забезпечило йому православне духовенство в цих регіонах. І його задум спрацював. Перші ж приголомшливі перемоги запорізьких козаків і татар надали змогу русинам повірити у власні сили. Проповідники у церквах оголосили його месією руського народу. Далі, забезпечивши селян великою кількістю зброї, Хмельницький отримав хоч і погано навчене, але дуже чисельне військо. Зауважимо, використовуючи для цього фінансові ресурси та інтереси інших держав, він переслідував свої власні цілі. Деякий час гетьман виконував плани тих, хто підтримував його коштами та зброєю, однак потім він вже діяв самостійно. Його власною метою стало ствердження своєї одноосібної, самодержної влади і руйнація республіки. Дивовижний збіг обставин та карколомний розвиток подій. Так можна охарактеризувати цю історію. Історію, яка, як здавалося, вже давно забута та знищена. Власне, це і є справжньою історією України, тим, чого ми були позбавлені століттями. Заручниками цього українці стали зараз. Це є невивчені нами уроки. Змалюємо цей шлях. Шлях неспинного бурхливого авантюризму і водночас певної відчайдушності однієї особи, людини, яка спромоглася узурпувати владу. І ціна цьому шляху – ріки та моря крові, що вже, не зупиняючись, заповнили Україну.
Знаменитий силою тіла і хитрістю ума, щоби побороти шляхту, Хмельницький озброїв селян. Непостійний покидав замки і йшов в намети. Чоловік без ніякої релігії вмер без неї неспокійний, бо одна тільки смерть могла заспокоїти його бунтівний дух.
Елогії уславленим воєначальникам Лоренцо Крассо, тисяча шістсот вісімдесят третій рік.
На цьому закінчується перша частина нашої промови «Шлях Богдана».
Долучайтеся до лайків, коментарів та поширень цього відео, а також до підписки на наш канал.